Фарбований шакал, казка з панчатантри, у переказі Ольги Бондарук. У лісовому краю жив шакал наймення чандарава. Одного разу від лютого голоду він потрапив у місто. З усіх сторін збіглися голодні пси і, голосно гавкаючи, кинулися на нього. Нещадно покусаний, рятуючи життя, шакал шмигнув у дім маляра, а там ускочив у велику бочку із синьою фарбою. Звідти він виліз геть синій. Вси, що чекали на нього під дверима дому, навіть не впізнали його, і пофарбований шакал спокійно побіг до рідного лісу. Забачивши дивовижного звіра із синьою, як у самого бога щіви шиєю, лісові мешканці леви, тигри, пантери, вовки та й усі решта, із жахом кинулися тікати. Хто знає, чого сподіватися від цього чудовиська, приказували вони, краще сховатись од нього подалі. Чому ви всі втікаєте? зупиняв їх Чандарава. Вам немає чого боятись. Мене сьогодні створив сам Брахман. Віднині помазаний мною на царство, сказав він, і будеш володарем над усіма звірами. Прав нами, о царю, визнали його лісові мешканці. Новоспечений цар подарував Левові посаду головного радника, тигра зробив керуючим палацом, Пантері довірив охорону царської скарбниці, а Вовка призначив палацовим сторожем. Зі своєю ріднею шакалами він навіть не захотів говорити, наказав вигнати геть усіх до одного. З того часу всі хижаки приносили здобич шакалові, а вже він своєю царською владою розподіляв її між своїми підданими. Якось, сидячи на раді, він почув десь далеко тужливе виття шакалів, і тут от великої радості з його очей полилися сльози. Він схопився і голосно завив у відповідь. Звірі одразу збагнули, хто перед ними. Як же обдурив нас цей пройдисвіт, у гніві вигукували вони, це ж усього на всього жалюгідний шакал, за обман розірвати негідника. Шакал намагався було втекти, але його наздогнали і роздерли на дрібні шматки.